Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз він зірка українських фільмів та серіалів.
Заряджений?
Of course. Навіщо тоді зброя, якщо вона не заряджена?
Але його шлях до акторського успіху не можна назвати легким. Одесит Артемій Єгоров з дитинства мріяв про знімальний майданчик, проте після школи пішов навчатися на далекобійника.
У меня дед, мамин папа, он был дальнобойщик. И я хотел стать дальнобойщиком и шел по этому пути. Работал два года с шестнадцати до восемнадцати на СТО грузовых автомобилей. Мне уже даже показали КАМАЗ, на котором я буду ездить.
Проте перший рейс Артемія так і не відбувся. Неочікувано для батьків у останній момент хлопець втік з єдиного місця роботи, де був потрібен його диплом. Артемій пішов на курси акторської майстерності.
С меня смеялись. Какой ты актер, да посмотри на себя.
На акторських курсах Артемій зустрів кохання всього життя – бізнесвумен Альону. Проте закохався не з першого погляду.
Она меня поначалу жутко раздражала.
Чому?
Она такая, много вопросов задает. Я такой был тихенький.
Спільні уроки та перші кроки на театральній сцені об'єднали пару. Подружжя разом вже понад дванадцять років. Саме Альона підтримала Артемія, коли актора-початківця не затверджували на ролі.
Коли я тільки почав їздити на кастинги, мені казали: у тебе немає акторської освіти? Тоді до побачення. Відправляли в масовку. А я відповідав: я стану актором без освіти і буду грати головні ролі. Постійно навчався, ходив на майстер-класи, читав книжки.
І йому вдалося.
Собі присягнувся, що я стану поліцейським і буду боротися з корупцією.
Артемій знявся в головних ролях у десятках фільмів та серіалів. Кар'єра рухалась вгору. А двадцять четвертого лютого країну охопила повномасштабна війна. Артемій у цей час працював у Києві, але вже за декілька днів повернувся до рідної Одеси. Брав участь в укріпленні міста, носив мішки з піском для оборонних споруд. І хоча акторські проєкти поки призупинилися, душевний порятунок Артемій знайшов у музиці. Він пише пісні і сам їх виконує на старенькій гітарі. Сьогодні Артемій Єгоров гість у сніданку вихідний.
Доброго ранку на телеканалі ТЕТ, на YouTube-каналі Сніданку. І сьогодні у нас у гостях Артемій Єгоров, актор і автор пісень. Ну, вони, це вони мене травлять, це вони мене збили.
Таке враження, що
Я просто вони мені
запустив програму мемуарів.
Вибач, будь ласка.
ніколи не дають це сказати доброго ранку. Я нарешті підготувався, я там готував, тут ви дивилися, ви мене наврочили.
І він сьогодні... Хочете? І він сьогодні буде говорити про сім'ю, родину та, звичайно, кар'єру.
А я...
Привіт.
Я сиджу між двома акторами, насправді, я почув тут таку історію, що, виявляється, на знімальному майданчику їсти нічого не можна.
Ага.
Що ти, ніби ти так робиш вигляд, що ти їш, но Насправді ти не їш, тому що до кінця, поки ти знімеш всі дублі, вже їжі може не бути.
Ну то це ж правда, хлопці.
У нас не так. У нас можна їсти.
Ігорю, дай сказати Артему хоча б привіт людям.
Вітаю. Дякую.
<laughs> Ми от за їжею заговорили, а зараз вже ж можна за усіма підглядати через соціальні мережі. Підглядаємо.
Мгм.
Зізнаємось чесно, ти там каву так заварював, що всім страшенно сподобалось. Вона хоч смачна, оця кава на свічках.
Е, вона, ну, така ж сама, але просто заварювати на свічках це годин п'ять, тож не робіть цього.
Годин п'ять закипає. Тобто ти, якщо запропонував коханій, кажеш, давай тобі каву зроблю смачну.
Да.
Давай ввечері каву поп'ємо. Добре, і зранку починаєш.
Дякую тобі, Ігорю. Як виникла взагалі ця ідея? Такий кавоман, при тому, що начебто в, в соцмережах читаю, що ти ча- ча- чаювальник, чи як там його?
А чай не п'яниця.
Чай, чай, чай не п'яниця, да.
Ще не п'яний?
Чому кава?
А, ну, тому що одне іншому не заважає. Кава і світло вирубають, а каву хочеться, тому ж, тому і виникла така ідея.
Ну, все тепер знаєте.
Але ще раз, реально, не повторюйте цього, тому що п'ять годин просто це жесть.
То якась свічка поломана. І що, ти все-таки доробив ту каву?
Так, а ще я споплюжив дно своєї кавоварки, там все було чорне, тож знову ж таки
Відкрий секрет, це відмивається, не переживай. <laughs> Треба вміти руки.
Пити, пити, пити водичку. Е, як ти зараз? Ти зараз більше Київ, Одеса, чи між двома містами? Батьки, правильно, в Одесі?
в Одесі залишились батьки, ми переїхали повністю вже в Київ, тож я вже корінний київлянин в третьому поколінні.
Ні, треба казати, з якого року? З дві тисячі дев'ятнадцятого? Корінний київлянин з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Київлян з дві тисячі дев'ятнадцятого.
Чи з якого ти там, з якого приїхав в Київ?
Да-да-да. Ну, так, десь шістнадцятий рік.
Ну, от, з дві тисячі шістнадцятого року корінний киянин. <laughs> Так ми принаймні можемо брати такі приклади. А, зараз зйомок немає. Як ти переживаєш цей період? Які в тебе були періоди, не знаю, злому, натхнення, е, перевтілення себе? Тому що ми кожен, ну, трішки поламався і трішки відродився за цей час. Як у тебе все відбувалося?
Ем, важкувато. Збираю себе потроху. Просто в Одесі тягав пісок, це мене відволікало.
Угу.
Тут трошки з хлопцями їздимо, там гуманітарку возимо в Бородянку. І, ну, тобто, коли допомагаєш людям, стає якось краще.
Артемій, в мене от питання Одеса. Все-таки, знаєш, ну, як би там не говорили, але там, ну, говорили про те, що там таке проросійське лобі достатньо серйозне. От як сприйняли, як сприйняли от двадцять четвертого лютого самі одесити?
Серйозно?
Навіть ті, що були в якийсь певний момент, напевно, десь толерували цю всю історію з Росією. От просто враження двадцять четвертого лютого твої.
Е, були знайомі мої однокласники, які були дуже проросійські, але після двадцять четвертого лютого вони все змінили, своє ставлення. Шкода, що дуже багато людей раніше цього не зробили.
Не помічала.
Принаймні в чотирнадцятому році так.
Угу.
Ну, тому що політика все одно працювала, цей режим працював, і мізки були навіть промиті частково у наших людей.
Тебе, в тебе є пост, я процитую, був нетерплячим, агресивним і необґрунтовано різким з людьми, ситуаціями. Війна збила цю спесь, король опинився голий, тотальна е, переоцінка всього життя кожного року.
Так.
Кожного кроку навіть, можна сказати, наше життя.
Кожного кроку, так.
Так, підтверджую.
А, ну, то але ж воно відбулося не в один день. Як ти це все порозмислював? З ким ти, можливо, комусь дзвонив, розмовляв, просив пробачення? Бо в мене був такий період, наприклад, я по собі можу сказати, що я частково людям дзвонила, комусь дякувала, а, бо подумала, а якщо це життя закінчиться завтра, а я не сказала людині дякую, вона навіть не знає, наскільки я її ціную. Чи були, чи були в тебе такі речі, коли хотілося десь сказати дякую, десь попросити пробачення?
М, Знаєш, я завжди прошу пробачення, коли я там був різкий з людьми. Просто у мене зараз питання, навіщо було це робити для того, щоб потім вибачатись все одно.
Угу.
Ну, і я переоцінив своє ставлення до людей, до ситуацій, і я хочу вийти з війни кращим, добрішим і світлішим.
Боже, зараз заплачеш.
Так.
Подивись. Про, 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 пройняли, пройняли хлопця.
Ні, нікому не кажіть. Я, я справжній мужик, я не плачу.
Ви сьогодні прийшли не один, ви прийшли, ну, тобто прийшли один, але з ем, гітарою. Розкажіть про неї трошки. Я знаю, що вона має ім'я, і взагалі е, було сказано, що під час м, самої от повномасштабного цього вторгнення ви себе знайшли якраз в пісні.
Ну, в пісні я знайшов себе ще до акторства, скажімо так. М, Я написав пісню, да, на початку війни. Сьогодні трошки її заспіваю. Я виступав е, з концертом в Одесі, театр на Чайній є такий, Олександр Онищенко, директор, режисер.
Угу.
І висіла гітара, я кажу, ви продаєте? Він каже, подобається? Я кажу, так, дарую. І він мені подарував цю гітару, і я, в принципі, усі мої пісні багато написані на ній.
Вау.
Це скільки, скільки років, так мовити, ти з нею?
Ну, десь з тринадцятого року.
тринадцятого.
Да.
Ну, я, я
А...
Це десь скільки?
чула, що е, у цієї гітари навіть є ім'я.
Дев'ять.
І коли ви її обіймаєте, то ви її називаєте по імені, чи як це відбувається?
М, Я її назвав е, на честь е, своєї дружини. Вона Альона, але англійською Хелен.
Хелен.
Так.
От я якраз хотів до цього перейти, скільки років ти з гітарою на ім'я Альона, але ти ще й з дружиною, ви разом дванадцять років з Альоною, вона теж акторка.
Клас!
Е, дванадцять з хвостиком.
Так, скільки, в чому секрет? Секрет вживання амбітних акторів, акторська сім'я, це,
Вживання е, двох амбітних людей, двох акторів.
Це що, дивина якась?
е, ну, зазвичай так, бо це дві амбітні людини, у двох, у обох кар'єра, воно не дуже часто співпадає, дуже часто ці сім'ї розпадаються.
Ну, я просто не можу зрозуміти. Ну,
Тому коли, ну от тобі Анджеліна Джолі з...
я проти таких стереотипів взагалі.
Е, ох.
Та ну що ти, Анджеліна Джолі, ну та я тебе прошу. Ну, людина прожила дванадцять років з дружиною, я захоплений.
Так а в чому секрет тоді? Чи є він тоді взагалі?
А, Слухайте, в повазі один одного, в підтримці один одного.
Угу.
Коли Я агресивний, коли я добрий, і все одно вона мене любить, кохає. Он вона сидить, до речі.
Язик показує.
Бо кажуть, що любиш не за щось, а не зважаючи ні на що. Напевно, в тому буде і секрет стосунків.
Так. Згоден.
А, ми почали говорити про пісню, про пісню, що вона писалася. Що це за пісня?
А, я сприймаю міста і країни як живий організм. І я присвятив цю пісню такому живому організму, як Україна, і кожній її клітиночці, кожному, кожній людині, кожному українцю.
Угу. Я, я, я і глядачі готові чути.
Тоді ми хочемо почути її. Настав момент, коли можна, можна заспівати.
І та пташечка така красива. Вона там завжди була?
А, ні, не завжди прищепив, тому що це один із символів моєї душі. Я дуже полюбляю птахів. А, я назвав цю пісню «Заряджай». Моє серце земля, тече прозора ріка. Дій, країн волі і сліз, тут віє силою скрізь. Мрій, не ховай своїх сумних очей, підійми своє лице, не згадай з часом тих ночей. Біль пройде, заживе. Гей! Надихай весь світ, хай відбудеться політ твоїх думок щасливих і обставин збіг. Драйвуй, мала, драйвуй, своєю силою керуй і посмішкою світлою усіх чаруй. Заряджай свій дух, заряджай свій стан, заряджай себе на повну, заряджай, заряджай свій дух, заряджай свій стан, віддавай себе на повну, віддавай. Все інше в інтернеті.
Клас, браво!
Клас!
Ну, така, дуже так.
Хочеться, хочеться, щоб насправді е, такі акторські концерти зараз відбувалися, щоб їх було. Я знаю, що ти не один співочий актор. Збирайтеся разом, робіть концерти, на вас сто відсотків
Та просто
Дощ,
натовп збереться.
ці
нещодавно я зробив квартирник зі своїм колегою Глібом Михайличенком.
квартирники.
Ми зібрались в будинку кіно на Саксаганського і нормально так зарядили.
Дали.
Де.
Клас.
Впарили. Клас!
Так.
Хочеться більше чути, хочеться більше музики. І отак, щоб натхнення приходило на кожного з нас. Смакуйте! Ми закінчуємо сьогодні.
Ми закінчимо.
Завтра сніданок до одинадцятої години разом з нашими колегами. Ми вас обіймаємо, любимо. Дякую. Дякую, що сьогодні завітав до нас, заспівав.
Дякую.
Ще побачимось і ще наспіваємося.
Все, до побачення. Артемій Єгоров, Валентина Хамайка, Ігор Циган, Олександр Попов. А завтра з сьомої до одинадцятої. Сніданку багато не буває. Па-па.
Клас.